Сьогодні йтиметься про методику хібукі-терапія, яка останнім часом досить поширена у світі, і в Україні, і в нашому місті теж. Ми запросили в гості музичного керівника закладу дошкільної освіти «Золота рибка» Горішньоплавнівської міської ради Михайленко Еліну Юр'ївну, яка володіє методикою хібукі-терапія. Послухаємо її.
Так, дякую. З хібукі-терапією я ознайомилася у 2023 році, коли практичний психолог нашого дитячого садочка пройшла навчання і всім нам розказала про цю методику. Тоді ж у 2023 році наш садочок брав участь у грантовій програмі, і завдяки цьому садочок мав змогу надати кваліфіковану допомогу дітям, які постраждали від наслідків війни, та дітям, які просто отримали травму. Пізніше в мене була така нагода, я отримала другу освіту, магістр психології в 24-му році, і в 25-му році, в травні місяці, потрапила на навчання громадянської організації «ЕдКемп Україна» за підтримки ЮНІСЕФ Україна і стала мати змогу працювати з хібукі. Бо це не просто можна взяти цю іграшку і з нею працювати. Це дуже відповідально, це не просто. Педагог або психолог без сертифікації не має права працювати з цією іграшкою. Щоб мати змогу користуватися цим терапевтичним інструментом, це не просто іграшка, це терапевтичний інструмент, треба пройти навчання, сертифікацію і потім після отримання сертифікату починати свою роботу.
Ми вже знаємо, що ви маєте сертифікат, що ви пройшли навчання.
Так. Так, у жовтні місяці я отримала сертифікат, і ось 2 місяці я вже маю нагоду користуватися. І згідно цієї програми, за яку я навчалася, по закінченню програми, якщо ми успішно склали сертифікацію, ми отримали 6 ось таких хібукі інструментів для нашого садочка, і я використовую їх в своїй роботі.
Ож цікаво інструментом назвати, ну, такого гарненького, симпатичного і такого з довгими лапками, і з довгими вушками собаку. Я думаю, що дітки дуже полюбляють його.
Так.
Песик хібукі, він розміру з немовля. І дітям дуже зручно його брати в ручки. У нього дуже сумні очі. Якщо ви придивитеся, дуже-дуже у нього сумні очі.
Так.
І дитина вже відчуває емпатію до нього. Дитина хоче йому допомогти. І в цьому і є цей метод. Дитині важко визначити свої емоції. Важко сказати, чого вона потребує. Але через хібукі він може сказати, що моєму хібукі так сьогодні було сумно в садочку. Але ж він, кажучи про хібукі, він каже про себе. У нього отакі довгі вушка. Це для того, що він тримає всі секрети. Дітки всі-всі-всі секрети розказують йому, і він їх тримає. А ще вушками можна користуватися, прикладати їх до щічок, вони такі м'якенькі-м'якенькі. А якщо дуже-дуже страшно, можна навіть витирати йому сльози. У нього такі довгі лапки, щоб він мог обійняти міцно-міцно. На лапках є ліпучки. І ці обійми дуже міцні. Лапки зроблені в формі сердечок. І це теж терапевтично.
Дуже цікаво. І хто таке це придумав? Звідки ж це ви почерпнули таку цікаву інформацію? Мабуть, історію знаєте.
Так, взагалі, історія виникнення хібукі сягає у 2006 рік. Це Друга Ліванська війна, коли північ Ізраїлю накрила бомбардуванням, і з'явилося дуже багато тисячі біженців. З'явились в Ізраїлі. З'явились наметові містечка, і там психологи, психологині, і вони надавали людям допомогу. І доктор психології Шай Хенгаль, він винайшов оцей терапевтичний інструмент. Чому саме іграшка? Тому що дитині це близько.
Ближчого нічого немає, як іграшка для дітей.
Так, так. І це просто у використанні і просто у виготовленні. Але це має дуже сильний терапевтичний ефект. Українські психологи і психологині не могли просто взяти і скопіювати цю методику, бо вона була для ізраїльських дітей, там трошки інша ситуація. Ізраїльська психологиня Дафна Шарон Максимов у співпраці з українськими методиками розробила нову концепцію, і вона значно відрізняється від ізраїльської моделі. Тому що у нас в Україні з хібукі працюють не тільки дітки молодшого віку, але розширився діапазон, і від 4 до 18 років діти можуть брати участь у цій програмі, і також з дорослими.
Зараз іде апробація цього методу на використання її з дітьми з освітніми потребами, але тут трошки важко, бо не кожна дитина з особливими потребами пустить свій особистий простір.
Так.
От у мене є хлопчик, я працюю з хлопчиком з освітніми потребами, він навіть його в руки не бере. Ось, і тому тут треба трошки інший підхід.
Можливо, навіть більше часу, можливо, ця дитина трошки роззнайомиться з ним, і він тоді вже зрозуміє.
Більше часу, так.
Ми хочемо почути, як працює методика хібукі-терапія, коли ви працюєте з дітками і коли працюєте з дорослими.
Ну, взагалі, для того, щоб хібукі працював як терапевтичний інструмент, спочатку психологи поступово, дбайливо налагоджують контакт дитини з хібукі, знайомлять з особливостями цієї іграшки, і потім уже у дитини з'являється інтерес, бажання і впустити хібукі в свій особистий простір. Для психологічної реабілітації дуже важливо вміти визнавати свої почуття. А дитині це важко. Не кожен дорослий може відчути, що він саме відчуває. А дитина переносить свої відчуття, почуття на хібукі і можуть пояснити, що хібукі це відчуває.
А як це відбувається з дорослими?
Говорячи про хібукі, дитина говорить про себе. І задача дорослого почути, що саме каже дитина про хібукі, і надати дитині кваліфіковану допомогу. А дитина, обіймаючи і розказуючи свої секрети хібукі, допомагає йому. А насправді вона допомагає собі. Для дитини безпечно і зрозуміло подумати про те, що відчуває песик. Або заземлитися, обійняти м'яку іграшку, подихати разом з хібукі. І дитина усвідомлює, що відбувається з хібукі і яка в ньому потреба. Може, він сумує за рідними. Можливо, йому страшно, а можливо, у нього якась радість, і він теж хоче з цим поділитися.
Це справді так, адже внутрішній світ людини дуже не розкривається так швидко, і фахівець лише може, працюючи довгий час, покладатися на те, що все-таки вдасться допомогти дитині, особливо в тій, які дуже такі психологічні конфлікти внутрішні є.
Так.
Так, а скажіть, от стосовно дорослих.
Ну, з дорослими ми тільки починаємо роботу. Я проводила заняття, ознайомчі заняття у вересні місяці в рамках сертифікації, коли я ще навчалася, де я знайомила дорослих цією іграшкою. Ну, знаєте, ми ж дорослі, ми ж важні тьоті, і ми не дуже серйозно ставимося до такого простого терапевтичного інструменту, як іграшка хібукі. Але ж Деякі навіть просто до мене приходять в кабінет і просять, а можна пообійматися сьогодні з Хібукі? Обійнялися на початку робочого дня і пішли працювати.
Тобто сам стан цієї іграшки заспокоює людину, відчуває людина, що все-таки ніжний.
Так, так. Так, воно у неї дуже м'якеньке хутро, ніжне. Його хочеться завжди обіймати.
Так. А от я знаю, що 13 листопада у Всесвітній день доброти ви провели цікавий захід. І він теж пов'язаний з хібукі-терапією. Ви нам про нього розкажете?
Так, до наших дітей в садочок завітав Хібукі. Але він завітав не просто, він завітав за допомогою і розказати свою історію. Хібукі розказав, що одного разу він гуляв у горах, у лісі, і раптом почався дуже сильний вітер. Хібукі дуже злякався, бо він в лісі був один. Спочатку він закривав очі своїми лапками, потім він вушками витирав свої сльозки, бо йому було дуже-дуже страшно. Хібукі сів під велике дерево і просто тремтів, бо він чув дуже голосні звуки грози, грому, блискавки. Але тут з'явилося маленьке мишеня і каже: це ти, Хібукі, як же добре, що я тебе зустрів. Тепер я не один, і мені вже не буде страшно. А Хібукі подумав, як можна боятися, якщо з тобою поруч із тобою мишеня, яке менше за тебе, і ти відповідаєш за нього. Не бійся, мишеня, сказав Хібукі, я поруч, і я не буду поруч з тобою боятися ні грому, ні вітру. Він доторкнувся лапкою до мишеняти, обійняв його міцно, і тепер уже ні Хібукі, ні мишенятко нікого не боялися.
Такою гарною казкою ви розпочали той захід.
Так. Ми захід розпочали з того, що ми знайомилися з вітром. Який вітер буває маленький, великий вітер. За допомогою паперу ми відтворювали голосний гром і тихенькі крапельки дощика, а потім ми ці листочки, щоб нам не було страшно, ми їх дуже-дуже так спом'яли, пом'яли і гралися ними, як м'ячиками. І наш страх пішов.
Тобто всіма опанувала доброта.
Так, доброта всім допомогла.
Так. А що ще було запропоновано під час цього заходу?
Дітки співали пісеньку, дітки обіймалися, дуже багато обіймалися з Хібукі і дякували йому за цікаву казочку і за те, що він до них завітав.
Тобто Хібукі був господарем на цьому заході, і діти були цим задоволені.
Так, так, так.
Зрозуміло.
Скажіть, з вашої точки зору, що чекає хібукотерапію в майбутньому? Чи буде вона поширюватись в закладах і, скажімо, в закладах дошкільної освіти, і в освітніх закладах шкільних, скажімо? Або ж, можливо, і старшими людьми.
Ну, знаєте, хібукі-терапія, вона впевнено крокує по світу. У березні 2025 року метод хібукі-терапії був представлений в ООН і визнаний дієвим методом допомоги, психологічної допомоги дітям. І дуже багато країн переймають цей досвід, і хібукі крокує по землі.
Тобто майбутнє за хібукі, особливо в цих непростих умовах, коли триває воєнний стан в Україні, коли люди потребують теплоти, ласки, уваги, і діти розуміються на іграшках, то для них хібукі – це справжній друг.
Так,
А я думаю, що в майбутньому, коли буде більш опрацьовуватись ця методика, то з цікавістю будуть ставитись до цього і старші люди.
так, так, так.
Спасибі. Ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» була музичний керівник закладу дошкільної освіти «Золота рибка» Горішньоплавнівської міської ради, яка володіє методикою хібукі-терапії. Це Еліна Юріївна Михайленко. Хай вам щастить!
Дякую.